هوا کردن نمی‌دونم چی. این یا.
Ізраїль завдав удару з безпілотника, націлившись на оборонний комплекс в Ірані. Саме так однозначно американські ЗМІ трактують вибухи в країні цими вихідними. Таким чином, США та Ізраїль шукають нові способи стримати ядерні та військові амбіції Тегерана, пише Wall Street Journal. Державне телебачення Ірану показало кадри, на яких видно пошкоджену будівлю після нічної атаки безпілотників. Офіційно країна заявила, що протиповітряна оборона відбила спробу атаки трьох дронів, націлених на завод боєприпасів в місті Ісфахан, поруч із майданчиком, що належить Іранському центру космічних досліджень, проти якого США ввели санкції за його роботу над іранською програмою балістичних ракет. Начебто протиповітряна оборона збила один із безпілотників, а два інших вибухнули над складом, завдавши незначних пошкоджень даху. Міністр закордонних справ Ірану одразу назвав вибух боягузливим ударом.
دشمنان ملت ایران برای ناامنسازی جمهوری اسلامی ایران و ناامنسازی کشورمون انجام دادن، این اقدام بزدلانه امروز انجام شده.
Небезпека, створена ворогами Ірану в нашій країні, була боягузливою акцією. Наші силові органи відважно діють, щоб забезпечити максимальну безпеку в країні. Такі дії не вплинуть на наших експертів і рішучість прогресувати в нашій мирній ядерній роботі.
دستگاه امنیتی ما با اقتدار در راستای
Ізраїльські військові офіційно ситуацію в Ірані не коментують. В той же час американські видання пишуть, що директор ЦРУ Вільям Бернс минулого тижня здійснив секретну поїздку до Ізраїлю, щоб обговорити питання Ірану. А держсекретар Ентоні Блінкен перебуватиме в Ізраїлі сьогодні. А минулого тижня США та Ізраїль провели свої найбільші в історії спільні військові навчання за участю понад 7,5 тисяч військовослужбовців з обох країн. Завдання – перевірити здатність виводити з ладу системи протиповітряної оборони та дозаправляти реактивні літаки. Це може бути ключовими елементами великого військового удару по Ірану, зазначають експерти. Для України події в Ірані вкрай важливі. Західні аналітики вважають, що новий ізраїльський уряд не запропонує нам пряму військову підтримку, але продовжить наносити таємні удари по Ірану. І це буде своєрідною допомогою Україні. Що ж насправді атакували дрони? Експерти стверджують, що це могла бути лабораторія або військовий логістичний пункт. Речник Пентагону, бригадний генерал Патрік Райдер заявив, що жодні військові сили США не були залучені до ударів по Ірану, але відмовився від подальших коментарів. Ірина Винокурова, телеканал «Київ».